Польські політики коментують перерахунок голосів з другого туру президентських виборів. Головне управління розвідки знеструмило об'єкти російського військово-промислового комплексу у Калінінграді. Іранські медіа повідомляють, що протиповітряна оборона у Тегерані активована. 16 червня після обіду завершується термін подачі протестів на результати виборів до Верховного суду. Штаб Рафала Тшасковського має намір подати розгорнутий протест і вимагати перерахунку голосів скрізь, де виявлено порушення. Політичні коментарі щодо цієї справи зібрав кореспондент Польського радіо Міхал Маковський.
Sztabowcy Trzaskowskiego twierdzą, że liczba głosów nieważnych, czyli pustych lub podwójnie zakreślonych kart do głosowania, działała na niekorzyść ich kandydata.
Представники штабу Рафала Тшасковського стверджують, що кількість недійсних голосів, тобто пустих або подвійно закреслених бюлетенів, діяла на шкоду їхньому кандидатові.
Komisje, gdzie Trzaskowski wygrał w pierwszej turze, odnotowały znacznie wyższy przyrost głosów nieważnych niż komisje, w których wygrywał Nawrocki.
Комісії, де Тшасковський переміг у першому турі виборів, занотували значно більше недійсних голосів, ніж комісії, де попереду був Навроцький.
Europoseł Koalicji Obywatelskiej Bartosz Arłukowicz uważa, że ponowne przeliczenie głosów nawet w skali całego kraju byłoby zdrowe dla demokracji.
Євродепутат від громадянської коаліції Бартош Арлукович вважає, що черговий перерахунок голосів навіть на рівні цілої країни був би здоровий для демократії.
Skoro komisji przyrasta, mamy coraz więcej protestów, w związku z tym uważam, że nie jest specjalnym wysiłkiem ani finansowym, ani organizacyjnym dla tak dużego państwa przeliczenie wszystkich głosów.
Якщо кількість цих комісій збільшується, маємо справу зі щораз більшою кількістю протестів, тож вважаю, що це не буде якимось неймовірним зусиллям ані фінансовим, ані організаційним для настільки великої держави, аби перерахувати ці голоси.
Natomiast europoseł Prawa i Sprawiedliwości Tobiasz Bocheński odpowiada, że głosy należy przeliczyć wyłącznie punktowo, czyli w miejscach, gdzie stwierdzono nieprawidłowości. To jest odwrócenie zasady domniemania niewinności. W komisjach pracowały tysiące ludzi, przedstawiciele samorządów, wszyscy patrzyli sobie na ręce.
Натомість євродепутат від «Права і справедливості» Тобіаш Бохенський говорить, що голоси слід перерахувати лише точково, тобто там, де було виявлено порушення.
Jak dotąd Sąd Najwyższy nakazał przeliczenie głosów z 13 komisji. Sąd Najwyższy nakazał przeliczenie głosów z 13 komisji, gdzie doszło na przykład do z 13 komisji, gdzie doszło na przykład do zamiany wyników głosów z 13 komisji, gdzie doszło na przykład z 13 komisji, gdzie doszło na przykład przeliczenie głosów z 13 komisji, gdzie doszło Sąd Najwyższy nakazał przeliczenie głosów z 13 komisji, gdzie doszło na przykład do zamiany wyników obu kandydatów.
Це скасування презумпції невинуватості. У комісіях працювали тисячі осіб, представники самоврядування, всі спостерігали один за одним. До цього часу Верховний суд наказав перерахувати голоси з 13 комісій, де, наприклад, трапилася заміна результатів обох кандидатів.
Michał Makowski, Polskie Radio.
Кароль Навроцький переміг у другому турі президентських виборів з різницею у близько 370 тисяч голосів. Верховний суд має до 2 липня винести рішення щодо дійсності виборів. 14 червня близько 4 ранку в російському місті Кенігсберг, російською Калінінград, агенти Головного управління розвідки атакували промислову електропідстанцію, внаслідок чого повністю припинено постачання електроенергії до споживачів, зокрема до об'єктів російського військово-промислового комплексу та Збройних сил РФ, розташованих неподалік. Про це повідомляє із посиланням на свої джерела видання «Українська правда». Як повідомляють джерела, агенти української розвідки злили охолоджуючу рідину з силового трансформатора підстанції, а потім підпалили його. Збитки для Росії внаслідок диверсії склали майже 5 мільйонів доларів, порахував співрозмовник.
І повертаємося до Ірану та Ізраїлю. У столиці Ірану, Тегерані, активізована протиповітряна оборона, ведуться спроби перехоплення ізраїльських ракет, повідомляє в неділю 15 червня агентство Reuters. Кореспондент агентства AFP, присутній на місці подій, повідомив про нові вибухи у місті. Йдеться в інформації польського прес-агентства. У західній і північно-західній частинах Тегерану були активовані системи протиповітряної оборони, повідомляє іранська преса. ЗМІ також транслювали кадри, на яких видно стовпи диму в східних районах іранської столиці. Ізраїльська армія повідомила, що у неї все ще є довгий список цілей в Ірані. Військові додали, що минулої ночі в країні було обстріляно 80 об'єктів, в тому числі склади палива, що використовуються для військових і ядерних розробок. Речниця іранського уряду Фатеме Мохаджирані закликала громадян країни шукати притулку в мечетях, школах і станціях метро, які будуть відчинені 24 години на добу. У нас немає проблем з продуктами, медикаментами і паливом, запевнила вона. Ізраїльські атаки на десятки військових об'єктів в Ірані почалися в п'ятницю, 13 червня. Ядерні об'єкти також піддаються атакам. Іранські війська відповідають ракетним вогнем і ударами безпілотників по цілях в Ізраїлі. Ізраїль: 10 загиблих, 200 поранених в результаті іранських атак. Відбулася розмова між главами дипломатії Китаю та Ірану. А від сьогодні у Польщі діє літній розклад руху потягів на польській залізниці. 10 людей загинули і близько 200 отримали поранення в Ізраїлі в результаті іранських атак, здійснених в ніч з суботи на неділю, повідомили ізраїльські військові і служби з надзвичайних ситуацій. Раніше повідомлялося про 8 загиблих. Ізраїльські служби з надзвичайних ситуацій повідомили, що одна іранська ракета влучила у двоповерховий будинок у місті Тамра, населеному переважно ізраїльськими арабами. 4 людини загинули. Пізніше іранські сили атакували балістичною ракетою місто Бат-Ям поблизу Тель-Авіва. Щонайменше 6 людей загинули і близько 100 отримали поранення. 20 осіб все ще шукають, повідомив сайт Times of Israel з посиланням на службу порятунку. Речник цих служб повідомив в ефірі місцевого 12-го телеканалу, що загалом близько 200 осіб отримали поранення в результаті іранських атак, здійснених в ніч із 14 на 15 червня. Інформаційне агентство AFP Повідомило, що в Єрусалимі та Тель-Авіві пролунали сирени, а також були чутні вибухи. Ізраїльська армія повідомила на платформі X, що мільйони людей зараз тікають до укриттів у більш ніж десятках міст по всій країні. Ізраїльські військові також повідомили, що здійснили нову серію атак на Іран, націлених на об'єкти, пов'язані із проєктом ядерної зброї, в тому числі на Міністерство оборони Ірану. Раніше у ніч з суботи на неділю іранське державне телебачення повідомило, що ракети і безпілотники завдали удару по військових цілях в Ізраїлі. Ізраїльська пожежна служба повідомила, що отримала повідомлення про пошкодження житлових будинків і пожежі і реагує на ці повідомлення. Водночас ізраїльські військово-повітряні сили повідомили, що завдають авіаудару по військових об'єктах в Тегерані, але жодних подробиць чи результатів операції не надали. Міністерство нафти Ірану підтвердило повідомлення ЗМІ про те, що ізраїльтяни завдали удару по двох паливних складах поблизу столиці. Китай знову звинувачує Ізраїль у порушенні територіального суверенітету Ірану. П'ятничні атаки Ізраїлю на Іран були засуджені Шанхайською організацією співробітництва. Глава китайської дипломатії також провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Ірану. Деталі повідомляє кореспондент польського радіо Томаш Саєвіч.
Minister Wang Yi w rozmowie z Sayedem Abbasem Araghchi zapewnił, że Chiny kategorycznie potępiają izraelskie ataki, w szczególności te, których celem byli wysocy rangą irańscy urzędnicy.
Міністр Ван Ї в інтерв'ю Саїду Аббасу Аранчі заявив, що Китай категорично засуджує ізраїльські атаки, зокрема ті, що спрямовані проти високопосадовців Ірану.
Jego zdaniem działania Izraela naruszają kartę ONZ. Szef dyplomacji Iranu podziękował Chinom za wsparcie i odegranie konstruktywnej roli w procesie łagodzenia napięć.
На його думку, дії Ізраїлю порушують статут ООН. Глава дипломатичного відомства Ірану подякував Китаю за підтримку і конструктивну роль у процесі послаблення напруженості.
Ostrzegł, że ataki ośrodków jądrowych będą odebrane jako poważne naruszenie prawa międzynarodowego i popchną cały region w stronę pełnoskalowej wojny.
Він попередив, що напади на ядерні центри будуть розглядатися як серйозне порушення міжнародного права і підштовхнуть весь регіон до повномасштабної війни.
Izraelski atak potępiła też Szanghajska Organizacja Współpracy. Stowarzyszenie zrzeszające 10 krajów powstało z inicjatywy Pekinu. W jego skład wchodzą m.in.
Ізраїльську атаку також засудила Шанхайська організація співробітництва.
Chiny, Indie, Pakistan, Rosja oraz Iran. Tomasz Sajewicz, Polskie Radio, Seul.
Об'єднання 10 країн було створено за ініціативи Пекіна. До неї входять Китай, Індія, Пакистан, Росія та Іран. 514 потягів, з яких 34 сезонні.
To IC Merkury i będzie to najszybsze połączenie z Wrocławia nad morze.
Від неділі 15 червня на польській залізниці діє святковий розклад руху потягів.
Od 18 czerwca ruszy też pociąg do Giżycka.
Державний перевізник ПКП «Інтерсіті» підготував спеціальну пропозицію на цей час.
Nowy pociąg będzie się składał z wagonów kursujących bezpośrednio z Krakowa właśnie do Giżycka i będzie to część połączeń Kraków-Giżycko.
Більше потягів поїдуть перш за все до найпопулярніших курортних напрямків. Додаткові потяги з'являться на маршрутах до Хелю, Колобжегу, Устки, Гдині та Закопаного.
Więcej pociągów PKP Intercity dojedzie praktycznie do każdego lokalnego lotniska w Polsce, do którego
До Свіноустя вперше поїде швидкий потяг «Пендоліно». Речник ПКП «Інтерсіті» Мацей Дудкевич повідомив, що це не єдине нове сполучення з цим містом. Він каже, що це буде дешевший потяг «Ісі Меркури», і це буде найшвидше сполучення з Вроцлава на море. З 18 червня також почне діяти потяг до Гіжицька. Новий потяг у своєму складі матиме вагони прямого сполучення з Кракова до Гіжицька. Також це буде частина сполучень Краків-Вільнюс. Більше потягів ПКП «Інтерсіті» доїде практично до кожного курорту в Польщі, куди сягає залізна дорога.
Компанія також хоче посилити маршрути, якими користуються музичні фанати. Додаткові потяги прибуватимуть на відомі фестивалі.
Przygotowujemy też dodatkowe pociągi na letnie festiwale.
Ми також готуємо додаткові сполучення на літні фестивалі. Буде більше сполучень, аж на 6 таких подій у Гдині, Лодзі та Познані.
Zapewnimy więcej połączeń aż na 6 imprez, czyli w Gdyni, w Łodzi i w Poznaniu.
У час, коли будемо запроваджувати літній розклад руху на найбільших вокзалах Польщі, то будуть, власне, інформувати мобільні особи, які працюватимуть на вокзалах.
W okresie, kiedy będziemy wprowadzali wakacyjny rozkład jazdy do największych dworcach w Polsce, będą informatorzy.
На час літніх канікул буде знову запущено потяг Мазовецької залізниці «Сонечни». Він перевозитиме пасажирів з Варшави через три місто до Устки. Літній розклад діятиме до кінця серпня.